Зараз я знаходжуся в дуже унікальному селі на півночі Хмельницької області. Село називається Ювківці. До війни тут жило більше триста татарів. Це було таке змішане село. Тут жили українці, трошечки поляків було і триста татарів. А зараз тут мешкає десь більше п'ятдесяти мешканців. А колись це дуже велике село було. В тисяча шістсот вісімдесят першому році татари побудували тут мечеть. А, а де взялися татари? Були полонені татари і ще князі брали на службу собі татарів. От, наприклад, звідси тридцять кілометрів знаходиться Остріг. В Острозі теж татари жили. Була найбільша мечеть на півдні Волині. Колись це село Ювківці було Волинське князівство, потім Волинське воєводство за Речі Посполити. Пізніше це була Волинська губернія, Острізький повіт, Переростівська волость. Мечеть була побудована в тисяча шістсот вісімдесят першому році, а в Другу світову війну в тисяча дев'ятсот сорок другому році мечеть була спалена. Мулів сюди присилали з Криму. В Бахчисараї була, було медресе. Медресе – це духовна школа. І там вчили на мулів, ну, на цих, на священників іслама. І присилали сюди. Бо татари жили на півдні Волині не тільки так, в Ювківцях татари жили, жили татари в цьому Полонному, в Острозі ціла вулиця татарська була. Це колись князі наймали татари на службу, і так вони поселялися тут, татари. Оце таке село Ювківці.
І коли у війну спалили мечеть, а радянська влада церкви, мечеті не жалувала, після війни ніхто мечеть не відбудував, мул ніхто вже не присилав на службу. І так вийшло, що татари асимілювали, розійшлися по всьому білому світі. Може, дехто тут є з татарів лишився, але вже одиниці. І в цьому селі таки лишилося п'ятдесят людей. А тут жили і поляки, і українці, і татари. Оце таке село Ювківці. Це село Ювківці, то на османських картах також воно було позначене. Османська Турецька імперія, столиця була Стамбул. Писали карти, писали документи, все на османській мові. Османська мова – це мертва мова. Це так мова мертва, як, наприклад, слов'янська, латинь, то так і османська. Османською мовою спілкувалися турецький султан, турецький султан, вельможі. Документація велася Османській імперії на османській мові. Люди її не розуміли, бо османська мова – це суміш тюркських слів, фарсі – це персидська чи іранська мова, і арабська. І простим туркам вона була, вони просто її не розуміли, цю мову. Але ж велися карти були, і в тих турецьких, османських картах село Ювківці було обозначено, ну як, нанесено на картах, що як мусульманське село. Тут в селі фігура така християнська є фігура, хрест, ікона. Є також пам'ятник загиблим в Другій світовій війні. Отут прізвища.
Загиблим в Другій світовій війні є імена і татарські. Сулейман Ібрагімович, і українці. Отам пише Сулейман Мустафович, Азізов Вільдеман Аврефулович. Це татарин. Так я зараз знаходжуся в село Ювківці. Село Ювківці таке. Зараз в цьому селі проживає десь близько п'ятдесяти людей. А до війни тут жило більше триста татарів. Було тисячу людей проживало в цьому селі. Зараз я йду шукаю <clears throat> колишнє ісламське кладовище. На цьому кладовищі триста років татарів хоронили. І там була колись і мечеть, триста років стояла мечеть. В тисяча дев'ятсот сорок другому році її спалили. Мечеть. А це ісламська могила ісламські. Мусульман татарські. А це татари тут хоронили. Звучала молитва О Бисмилла, Рахмана Рахім, Аллах Акбар. Оце така мусульманська могила. Такими камінчиками накладена. Оце татарське кладбище. Кладовище. Оце, напевне, татарка Гаміда Юсупівна. Оце такі плити, це татари поховані.
Тут теж татарське, мусульманське поховання. Вже колишні татарські могилки. Могили татарські. А це ухожені могили татарські. Отак каменем виложені. Отакі могили татарські. І там татарська могила. Отака в мене мандрівка. Село Ювківці. Унікальне село. Іслам на території Хмельницької області. Більше триста років в цьому селі була мечеть. Татари жили в Ювківцях, Острозі, Старокостянтинові, в Полонному. Це було одне з найбільших поселень татарських у Хмельницькій області. Це такі закинуті могили татарські. Велике кладовище. триста років тут ховали татарів на цьому кладовищі. Так, я пройду трохи кладовищем татарським. Тут теж багато тут могил татарських. Тут вже закинуті, зарослі, колишні могили. Тут триста років тут татарів хоронили. Це старинне татарське кладовище. В цьому селі два кладовища. Є християнське, а це мусульманське. Це мусульманське кладовище.
А це нова, нова могила, ну теж мусульманська. Тоже зірка іслама. Вона, видно, татарка, вийшла замуж за українця, бо фамілія українська. Отака в мене екскурсія. Село Ювківці, що на півночі Хмельницької області.